І так, загальна розстановка сил. Оце поселення філістимлян. Вони в паніці. Всього-навсього 8 філістимлян із кидателі дротиків. У кожного з них по 3 дротика максимум на всю гру. Також їхній керівник — це мужик із сокирою, і у них є один найманий лучник. І ось таке укріплення. Але проблемка в тому, що тут у нас авангард вже застатий арабськими союзниками ассирійців. От, і тут у нас, значить, з правої сторони вже тут лучники з списниками, і також у них є вже для облоги драбина. А з лівого боку якраз прибув капітан на колісниці з підмогою і іншими. Загалом 23 асирійці і колісниця проти, скільки там, 8 і проти 10 філістимлян. Як воно буде складатися, зараз все побачимо. Ось така от ситуація напередодні. Першими починають працювати лучники. З обох боків також кидаються дротики, там, де можна дістати. Ну а наша колісниця з головнокомандувачем висувається вперед, і він намагається когось там прибити. Натомість отримує дротиком від охоронця воріт у спину і отримує поранення. При цьому наш головком ще вспіває булавою знести одного ворога, ну а асирійські підрозділи просуваються вперед попри обстріли зі стін. Арабські союзники ховаються за каменями, і там же ж у них знаходиться лучник, а ліва шеренга асирійців вишуковується і йде вперед з драбиною, права, відповідно, бере під свій захист лучників та метателів каміння. Оборонці поселення виходять на мури і починають закидувати дротиками, а асирійці просуваються вперед. І так поясню останні події попередні, так би мовити. У нас ось тут лучник зніс ось цього, який стояв на башні. Також тут у нас одна лінія важкої піхоти просувається до стін. Також ці вже підходять з іншою драбинкою. Тут у нас розділилися і працюють попарно, тобто один мечник прикриває кожного із лучників і також кидателів камінцями. Ну, а ці вже виводять на свої стіни оборонців, щоб готуватися до основної оборони.
А також найголовніша подія – це те, що у нас поранили командира. Коли він проїжджав поруч, йому прилетів дротик. Відповідно, він уже участь в битві активної брати не буде. Хоча, коли він проїжджав, він встиг навіть знести одного із філістимлян булавою.
З наближенням облогових груп обстріли посилюються, вони також намагаються вибити лучників асирійських, і це частково вдається. Ну а союзницький арабський лучник дуже добре перемагає в лучній дуелі лучника філістимлян і також зносить оборонця на воротах. Асирійська важка піхота вже поставила першу драбину, а наші союзники беруть і тягнуть другу драбину до іншої частини мурів. Оборонці знищують половину важкої піхоти ассирійців, і, здається, у ассирійців зараз буде невдала спроба піднятися, адже їхній моральний дух падає. Але їм назустріч іде прапороносець. І перший асирієць, важкий піхотинець, піднімається по драбині і також зносить першого захисника, якого зустрічає. Це точно буде перемога. Ворожий герой іде зарубати сокирою того, хто піднявся на їх мури по драбині, і тут все буде вирішувати саме ці сутички на мечах і сокирах.
Троє важкоозброєних ассирійців перемагають ворожого героя, наносячи йому два урони, тобто два рази пробиваючи його захист, адже він перший раз був поранений, а другий раз уже точно переможений. І лишився у них всього-навсього один воїн, який нікуди не вспів, тому що він спускався з цієї башти, поки піднявся, думав допомогти головному герою, аж тут ці вже швидесенько піднялись. І ось так завершується у нас поранений командир, але в строю, переможений ворог. І якщо чесно, то я очікував більших втрат для ассирійців, адже ми втратили лише два важких піхотинці і все. А, ще одного лучника, так. А у них переможених вийшло цілих, скільки, ого, скільки. Виходить 6, 7, 8, 8 переможених, так, із 10. А, у нас два лучники і два важких піхотинці. Я думав, що чесно буде поважче вести таку облогу, і тому ми взяли більше війська, яке переважало вдвічі. Але, бачите, так вже склалося, що перемогли тим, що є. Ось таке воно невеличке, так би мовити, за формуванням. Небагато підрозділів, небагато юнітів, але ну ось так от вийшло. Як на мене, чудовенько.